Вітаю вас, друзі, на каналі Діснейленд в окопі. В цьому випуску я вам розкрию всю правду про ТЦК і ВЛК. Це те, чого всі дуже бояться, дуже хвилюються через те, що їх заберуть, яке там відношення, яке то, яке сьо. Друзі, все добре. Я вже пройшов, я вам зараз покажу і розкажу, все буде чудово. Коротше, сьогодні йду в ТЦК.
Ти диви, що робить?
Вперше буде йти територіальний центр комплектації.
Ну нахер.
Підемо, побачимо, що там, знімемо щось. <laughs> Не сподіватись, що це буде нормально. Не треба їх боятися, треба з ними нормально спілкуватися. Якщо ти нормально до людини відносишся, людина нормально відноситься до тебе. Це головне правило. Це я йду в військкомат, п'ю чайочок.
Вкусний чай.
Так, я зараз в ТЦК, зараз будемо проходити з кабінет. Так от, друзі, я прийшов вперше в ТЦК. Окей, не вперше. Там я був в 16 років, коли отримував приписне, але це було 11 років тому.
Це позор, це просто сором.
Хух, це був по факту мій другий прихід взагалі в військкомат за життя, тому мені було трішки очково, якщо чесно.
Я вже не в тому віці, щоб оце так нервувати.
Бо всі ці міфи, ТЦК, ВЛК, все те заберуть, запакують, увезуть. Коротше, це все неправда, виявилось.
У нас в селі такого нема.
Я прийшов, і, звісно, для того, щоб знімати щось всередині, спочатку я домовився з військовим. Я взяв з собою на поміч мого друга, товариша, який вже в Збройних силах України, який мені допомагає трішки це все записати. Ми дали запит на це, щоб можна було зняти. Я дуже вдячний. Я не буду називати військкомат, в якому я був, але я дуже їм вдячний. Дозвольте.
Проходьте, доброго дня.
Доброго дня.
Слухаю вас.
Я на контракт з 3-ї окремої штурмової бригади.
Як вас звати?
Мене звати Євген, дуже приємно.
Прошу, роздягайтесь, скільки вам років.
27.
Ваш контактний телефон, 8 освіта яка?
Магістратура.
Ви маєте хоча б фотокартку 3 на 4?
Так, звичайно, я взагалі, в принципі, маю весь перелік документів. І в мене ж є відношення.
Прізвище ім'я по батькові.
В родову відмінку, так?
Так, місто Київ, вулиця така, то будинок, квартира.
Угу. А взагалі багато там добровольців, всі, хто приходить на контракт?
Приходять люди, всі йдуть здебільшого вже з відношенням вже.
Да? А, ну всі, да, тому що вже другий рік війни.
Вже йдуть визначені. ВЛК день в день у нас не працює. Тобто сьогодні ви пишете заяву, і ми вас направляємо на ВЛК на понеділок, так як субота, неділя, у нас лікарі не військові, а цивільні, вони військово-лікарська комісія не працює.
Угу.
Приблизно на 8:45, 8:50 кажете на блокпосту, що ви по контракту. Далі, так як ви йдете на контракт, вам потрібен сертифікат нарколога-психолога.
Вже є.
Прекрасно. Ну, на жаль, поки що в нашій державі це платна процедура, держава на себе фінансовий тягар поки що з цим не бере.
Так, є.
Тоді, коли ви прийдете в нас цю військово-лікарську комісію, крайній лікар буде терапевт.
Ага.
Ви робите ксерокопії всіх аналізів, ми вкладаємо все в вашу особову справу, воно їде з вами разом в навчальний центр всі оригінали. Потім Воно буде в вашій строєвій частині, в частині, де ви будете служити. Якщо вам потрібно буде по службі сертифікат, який дійсний 2 роки, ви звертаєтесь в строєву частину, вам дадуть оригінал сертифікат. Може, захочете йти на офіцера вчитися, я не знаю. По комісії питання є.
В цілому немає.
Ви почнете проходити, тут все зрозумієте.
Так є, я теж так думаю.
Що не зрозуміло, кабінет 102. Далі, що ви нам надаєте для формування вашої особової справи? Даєте автобіографію, написану власноруч, аналогічно набрано на комп'ютері, роздруковано, що та, що та підписується, характеристика або з місця навчання.
Так є.
Якщо ви йдете в 3 ошбр, у них є геоцентурія, яка дає характеристику всім. Даєте нам копію свідоцтва про освіту плюс додатки. 8, там, 10 класів не потрібно.
У мене є повністю бакалаврат і магістратура.
Бакалаврат, магістратура за одним напрямком.
Так є.
Тоді даєте магістратуру тільки.
Виписки ОК-5, ОК-7 в мене є вже.
Або трудова, або ОК-5, або ОК-7, або.
Я в ФОП був, тому да.
Все зразу не потрібно.
Так є.
Все, гарного вам дня.
Все. Дякую вам також.
Чекаємо на вас в понеділок.
Так, ну що, тільки що був, спілкувався, подав всі документи, в мене майже все було зібрано, залишилось трошки там підредагувати і прийти. Дуже приємні люди, дуже все класно пояснили, все розказали. Я трошки хвилювався, але ну, все супер. Це, коротше, не так страшно, як всі бояться, як всі думають насправді. Чуваки, все нормально, не переживайте. Вас ніхто тут, коротше, ламати, забирати не буде, особливо, якщо ви на контракт. Якщо ви на контракт, у вас взагалі інше ставлення буде, якщо ви прийшли добровольцями на контракт. Так що не переживайте, пацани, все буде добре. Для того, щоб пройти військкомат, мені знадобилось десь дня 3, щоб все зробити, закрити ВЛК, зробити все, що треба. Перший день ти приходиш і подаєш документи. Ти віддаєш всі свої документи, все, що треба, є перечень документів, які необхідний для цього. Після того тобі назначають лікарську військову комісію. Лікарська військова комісія ВЛК, вона може проходити або безпосередньо в самому військкоматі, або може бути направлена на лікарню, яка обслуговує цей військкомат, наприклад. В моєму випадку це було в військкоматі. Ви приходите в той день, який назначено, там ви вже починаєте проходити всіх лікарів. Хтось в мене писав під останнім відео, що там це міф про ВЛК без черги. Коротше,
Варто сказати, що це маячня.
я, як людина, яка йде на контракт, я вам скажу, ви проходите без черги.
Шок! Сенсація!
Ви стоїте в коридорі, дуже багато людей, дуже багато хто проходить військово-лікарську комісію, хто по мобілізації, хто просто там щось проходить, просто щоб зробити, що він там годний, негодний, чи ще щось. Ви підходите, питаєте, в цю чергу є хтось з контракту? Він каже, там ні, окей, все, дякую. Я контракт, на дверях написано контракт без черги. Тук-тук-тук, дозвольте, не можна, все, почекаю. Або заходите. Все, це мене зайняло 2 години, це просто потолок, скільки я витратив на те, щоб пройти всіх лікарів і все зробити. Вітаю, друзі! Сонечко світить, сонячний раночок, трішки не виспався. Буду їхати в ТЦК. Документи я вже заніс, тепер треба пройти військово-лікарську комісію. Бачимо, що вони там мені скажуть. Здоровий, нездоровий, придатний, непридатний. Я сподіваюся, що придатний і все добре.
На все вийде. Це хто? Мальчик-приписник.
А що це взагалі за тести? Ви можете швиденько розказати? Мені цікаво.
Там є тести на мислення, на оперування вашими абстрактними образами, на оперування просторовими образами. Є тести на характер, на мотивацію, на схильність до агресії. І ще самий великий тест на 200 запитань там є на стійкість до бойового стресу і адаптаційних можливостей.
А якщо хтось теоретично там, ну, не проходить там стресоустойчивість, це все, ну і ви розумієте по тестам, що він, наприклад, і не витримає психологічно це все.
В такому випадку я згідно 272 наказу, я його не можу рекомендувати до служби. Тобто я не визначаю, чи придатний він чи ні, я можу його або рекомендувати за результатами тестування і бесіди, або не рекомендувати.
Ага. Дякую. Я просто не знав, мені дуже цікаво.
Так, на ось цей тест у вас дається 5 хвилин.
Угу.
У вас тут 4 фігури, а отут в квадратику фрагмент якоїсь із оцих фігур. Вам треба натиснути на номер відповідної фігури і нажати кнопку вперед. Ви фрагмент при цьому ніяк не крутите. Тобто, от як він намальований, ви його так от і сприймаєте, і співвідносите. Тобто ми бачимо, що у нас отака є, отака.
Так, є. А, тобто просто співставити, як воно сходить.
Просто співставити.
Все, окей.
Так, просто цього. Інтелект вище середнього.
Ну, деякі просто, я так же втомився відповідати, просто ставив без ставив.
Нарешті це закінчилось.
Ну, бачите, поставили собі на другий ступінь.
Ні, це якраз, напевно, ті, що неправильно, я просто вже такий, я вже щось, ну, я в сон клонить, ну, мало повітря, я такий,
Ну то що, то нічого, то таке вот якесь таке.
Водійські права маєте?
є, БЦ.
Категорія. Питань немає. Тестування ви пройшли, тобто згідно з тих результатів я вас рекомендую на службу.
Дуже вам вдячний, дякую вам.
Будь ласка.
Що мені дали попісять. Будьмо здорові.
Мерзость. Це реально мерзость, типу.
Так, я вже приїхав, короче, за флюшкою. Пацани, купляйте диски, беріть, короче, CD-RV-шки або CDR, бо треба буде робити флюорограму і треба буде одразу ж диск для того, щоб її потім переписали. Я не знаю, чи встигну я сьогодні це все зробити, і тоді майже все закрив і все супер. Полетіли! Та-та-та-та-та! Ви робите флюшку, і ця флюшка відправляється потім далі, і ви їдете з диском в лікарню для того, щоб вони вам переписали на диск, для того, щоб ви її принесли. І в будь-якому випадку у вас буде ще третій день для того, щоб ви прийшли до терапевта. Терапевт подивився ваші аналізи, все подивився, сказав, що все добре, чи все погано, чи вообще хто ви, що ви. І після того, як терапевт дала своє заключення, головний лікар дав своє заключення, все підписали, все зробили, що все добре, ви йдете знов там до рекрутерів, віддаєте їм ці довідки, все ж треба, вам все підкажуть.
Героям слава! Дуже приємна жіночка. Вона каже, що зрячі роблять вигляд, що вони не зрячі, а не зрячі роблять вигляд, що вони зрячі. А от я якраз не зрячий роблю вигляд, що я зрячий. Скільки там? Один там, а тут щось 0,9.
Ух, як закручено.
А що, може бути непридатний по школьної шкіри?
Ну, це ж якщо зараз в культурі є діти, які отримують приписне свідоцтво.
Ага.
Якщо в них є, наприклад, атопічний дерматит або псоріаз, вони тимчасово непридатні до призову.
А, тимчасово.
Часово, тимчасово.
Ми вас почули.
Я штурмую, короче, військово-лікарську комісію, тому що я штурмовик. О, дякую.
Закриваєте тоді ліве вухо.
Ліве вухо.
За мною повторюєте цифри. Скажіть, ви в армії служили?
Ні.
По стану здоров'я служили?
Та ні, навчався, вчився.
Скажіть, а вам?
А в чому це різниця? Тому що ось тут було, що там трошки помилку зробили, почали половину по першій, половину по сьомій, і потім ісправляли.
Перша – це штурмовики. Сьома – це ті, хто не дотягують до першої, це інші роди військ. Це артилерія, БПЛА, інструктора і всякі такі.
Ага.
Ну, тобто просто не всі там по стану здоров'я тягнуть на штурмовиків, але хочуть на контракт. Ми їх, якщо там, ну, дозволяє здоров'я, то вони проходять по сьомій, просто вони не катять штурмувати посадки. А
Треба було, значить, по сьомій проходити.
зараз подивимося, ми ще з вами не говорили, я там чула, рука якась там ломана.
Да. Є. Все було.
Зараз ми все будемо говорити.
О, хорошо.
Загальний аналіз крові, то трошки високі лейкоцити, 9,4 при нормі до 9, але це будь-який нежить.
Ну, ось це якраз в мене зараз трішки.
Гепатити негативні, сифіліс негативний, сеча все добре.
Супер.
Що з аналізами з вашими ми розібрались.
Якщо у вас є питання з приводу того, що робити, ви можете звертатись до рекрутерів. Ви просто підійдіть до рекрутерів, в кожному військкоматі вони є, і вони вам все підкажуть. Вони чемні дуже люди. Прийдуть, розкажуть, покажуть, ви, точніше, ви до них прийдете, задасте питання, вони вам підкажуть, який кабінет, куди, що, як. Треба нормально звертатись до людей, і люди нормально звертаються до тебе. От і все. Це головне право. Ну що, друзі, все, я закрив всі питання з військкоматом, все пройшов, здоров, жив, все хорошо, здав своє приписне, тому що в мене не було військового квитку, тому що я не приходив ні військову кафедру, нічого, в мене ніякого військового навчання, військового досвіду до цього не було. У мене був лише приписне, яке я робив там скільки, в 16 років, якщо не помиляюсь, робилося, коротше, то приписне. Написав заяву про виготовлення військового квитка. Коротше, в мене буде скоро військовий квиток, в мене буде контракт, присяга, навчання якісь буде. Якщо хтось хоче мене спитати, чи до сих пор у мене грає очко люта, так, так є.
Дуже сильно, тому що, ну, я не знаю людей, які не бояться. Мені здається, таких людей немає. Або це трошки хворі люди, або вони брешуть. Всі очкують. Це нормально, бо це, їбать, війна.
Що, страшно?
До рекрутів приходять раз на місяць і питають, хто може здавати кров. Якщо ви не хворі, ви не били тату останні півроку, якщо не помиляюсь. Якщо у вас все добре, то ви можете стати донором крові. Ви можете приїхати, здати свою кров і допомогти комусь, якщо особливо у вас якась рідкісна кров, в яку не можна заливати інші, або якщо у вас перша кров, яку можна заливати усі. Потримай, потримай. Будемо здавати кров зараз. Я ніколи в житті не здавав кров. Тільки, знаєш, це ранку по цьому. Загальний стан здоров'я. Як ви себе відчуваєте? Добре? Так? Це мені 16 років. Чайна. Чайна, я воюю з булкою.
Він побіждає, походу.
Так не робиться. Це дикунство.
Так, ну що, ти готов? Тебе будуть сосати кров зараз.
Наче лежиш, кайфуєш, а наче й корисною справою займаєшся. Ці це все. Пігнали.
Нет.
Я здав кров, тепер здавайте ви, і він здав кров. Ми всі здали кров. Давайте ви допомагайте побратимам нашим, дайте людям життя, допомагайте їм, все. Це щось странне було. Пігнали.
Це донація крові для головного клінічного госпіталю разом з організацією «Одна кров України». Так що, друзі, здавайте свою кров, допомагайте армії, допомагайте військовим, взагалі допомагайте людям. У нас скрутні часи в країні, треба допомагати, треба не стояти осторонь, треба допомагати, як хто може. Немає грошей донатити, не можете долучитися до армії, здайте кров. Ну, ваша кров врятує комусь життя.
В народі кажуть, хто на ЗСУ не донатить, в того гречка прилипає до тарілок вдвічі міцніше.
Друзі, дуже вдячний, що ви додивилися цей випуск до кінця. Я сподіваюся, він був дуже корисний. Ще раз хочу нагадати вам про те, що здавайте кров, це дуже важливо, допомагайте. Раз на 2 місяці піти здати кров, ну, я вважаю, це не дуже складно. Це дуже важлива справа. Ще раз дуже вдячний за те, що додивились це відео до кінця. Ставте вподобайку, колокольчик, підписуйтесь, будь ласка. Далі буде ще цікавіше, надалі будуть ще й стріми, тож не пропускайте, підписуйтесь, дивіться. Бажаю вам гарного дня, гарного здоров'я, щастя і доєднуйтесь до 3-ї окремої штурмової бригади.
З Новим роком!